Друзі, всім привіт! В цьому відео давайте розглянемо одну цікаву та коротку партію, в якій в 8 ходів білі вже змогли зробити мат чорному королю, і давайте подивимося, як це було. Отож, перш за все, у нас був захист Каро Канн, після Е4 чорні зіграли С6, ну і далі після d4, d5 у білих є різні ходи. В цій партії вони поки що зіграли кінь c3, це одна з головних ліній, але після ходу ДЕ, звісно, що за білих найкращим ходом є кінь Е4, там виникають варіанти з великою кількістю теорій, але білі вирішили зіграти більш гостро та більш активно F3. Це гамбітний варіант, і чорні можуть з'їдати цього пішака, нічого поки що немає страшного в цій жертві для чорних, але тим не менш чорним варто грати дуже і дуже уважно, оскільки у білих є гарний розвиток. Отож, чорні зіграли кінь F6, це поки що гарний хід, далі було слон C4, і отут чорним важливо було зіграти або Е6, або якщо вони хочуть слона кудись вивести, то саме слон F5. Дуже важливо зіграти саме таким чином. Після ходу кінь Е5, як в партії ми побачимо, зіграли білі, є тепер хід Е6, і у чорних тут все нормально. Так, у білих залишається певна компенсація, але вона недостатня для того, щоб зробити якісь дуже активні ходи та виграти там партію в 2-3 ходи, як ми побачимо, було в партії якраз те, що чорні не побачили. Тобто слон F5 гарний хід, після нього у чорних є перевага, а от слон G4 це типова помилка, яка в принципі є у різних дебютах, і тут у білих є, звісно, що комбінація в стилі мати легаля, і це дуже сильний хід кінь Е5. Більш того, давайте подивимося базу. Хочу відкрити її. Тобто і кінь Е5, і слон F7 – це обидва ходи, які дають білим перевагу. Кінь Е5, мені здається, трохи краще, оскільки це і більш красивий хід, що теж я вважаю важливим, коли ми граємо в шахи. І друге, він ще і дуже сильний хід, саме кінь Е5. І ми бачимо, що так, це слон G4 – це друга лінія після Е6, на другому місці слон G4, 60 тисяч партій, це дуже багато в цій лінії. І статистика, ви самі бачите, 74% перемог в слон F7 варіанті і цілих 80% перемог в варіанті з ходом кінь Е5. Всі інші ходи, звісно, що за білих не будуть гарними, і в усіх інших варіантах у чорних все дуже добре. А от після ходу кінь Е5 у чорних великі проблеми. Ну, звісно, що слон D1 є такий у нього хід, але слон D1 це відразу слон F7 мат. І так 4000 разів приблизно білі перемагали в В захисті Каро-Канн в цій гамбітній лінії. Але давайте все ж таки розглянемо, що буде, якщо чорні зіграють інакше. Ну, тут у них є які варіанти: слон Е6 і Е6, якщо вони не хочуть отримувати мат на полі F7. Також ще хочу додати, що слон H5 не працює, тому що буде красива жертва ферзь H5. Ферзь H5 і та ж сама ідея — це просто мат на F7, якщо він з'їдає ферзя. Якщо не з'їдає, то у нас зайвий ферзь та атака на короля. Отож, слон H5 не працює, і також дуже поганим ходом буде ще і Е6, оскільки після Е6 ми просто з'їдаємо на G4, і у нас зайва фігура, теж велика перевага. Тепер давайте подивимося нормальний варіант за чорних, який їм потрібно вже обирати, якщо дійшли до цієї позиції, і це хід слон Е6. Отож, слон Е6, ми тут з'їдаємо на Е6, і якось швидко якраз в цій лінії ми не можемо виграти. Все ж таки у чорних хоча і слабкий король, але є все ж таки захисники, це і кінь, та і пішак на Е6 теж в деяких варіантах допомагає королю, ферзь теж стоїть доволі непогано. Саме тому у нас тут є різні варіанти, ну, в принципі, два плани, це або коротка рокіровка, наприклад, зараз коротка рокіровка, або якщо ми хочемо зіграти ще більш активно, то дуже сильним планом буде довга рокіровка, це ще краще, наприклад, слон G5 поки що граємо. І після ходу кінь D7, тут дуже важливий момент, цей хід, який нам пропонує комп'ютер, він не є найочевиднішим та, можливо, його не дуже легко знайти, але давайте цей хід я продемонструю і потім розкажу, чому він такий гарний. Це хід кінь F3. Ну, дуже такий дивний хід, чому ми конем йдемо назад. Але справа в тому, що у чорних тут дуже поганий розвиток, і якщо ми міняємо фігури, це допомагає чорним розвиватися, якраз вивести ферзя, потім десь рокіровка. За допомогою ходу кінь F3 ми не даємо обміняти конів і заважаємо чорним якраз зробити цю рокіровку. Ну, а у білих теж план рокіровка, але вже після ходу слон G5 все ж таки ферзь D3 або там ферзь E2. Подивимося, як краще, і довга рокіровка. В цій позиції оцінка приблизно плюс 2, тобто тут немає великої переваги у білих, але теж я вважаю, що це дуже непогано. Так, ми не виграли партію там 8 ходів, не зробили мат, але теж плюс 2 за 10 ходів це дуже і дуже непогано. Отож, ця ідея, яка дуже схожа на ідею мата Легаля. Мат Легаля, до речі, трапляється в різних дебютах, не тільки в Філідорі, а ще й в італійській партії, наприклад, може бути в захисті двох конів, навіть у Каро-Канні, як ми з вами бачимо в цій грі. Тобто, в принципі, ідея доволі типова, білі А тут завжди хочуть зіграти після ходу слон G4 або кінь Е5, або слон F7. В принципі, ідея та ж сама. І обидва ходи дають велику перевагу. Тобто, в принципі, якщо ви хочете зіграти простіше, то можна піти слон F7. Тут він, звісно, що з'їдає, і тоді кінь Е5. Теж дуже гарний варіант. Король неважливо, куди йде, наприклад, на Е8, і тоді ми з'їдаємо на G4. Тобто ми відіграли пішака, ми залишили чорних без рокіровки, і теж велика перевага у білих. Хоча, в принципі, тут ще боротьба попереду. Оцінка теж буде велика. Давайте подивимося, яка. Оцінка плюс 2,8, там плюс 3 приблизно, але, в принципі, тут ще потрібно нам доводити, що позиція виграна. Тим не менш, це все одно дуже і гарно за 9 ходів отримати таку перевагу. Отож, сподіваюся, що вам ця ідея сподобалась. Дякую за увагу і до зустрічі.